Спецпідрозділ «Беркут» чи не вперше за кілька останніх років не мав роботи на День Незалежності. Акції опозиції та провладної партії минули спокійно. І це при тому, що опонентів інколи розділяло лише кілька метрів. Так активісти із біло-блакитною символікою зібрались на Софійській площі. Навпроти, на сусідній Михайлівській площі, зустріч своїм прихильникам призначила опозиція. Згодом люди із біло-червоними знаменами рушили вулицею Володимирською, повз мітинг регіоналів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Міліція заздалегідь щільно оточила Софійську площу автобусами, тож навіть коли колона опозиціонерів наблизилася до біло-блакитного мітингу, жодних сутичок не відбулось, а колона вільно пройшла до університету Шевченка. Там на мітингу із вітальним словом до активістів звернулась Юлія Тимошенко. Її звернення було записано на аудіо.
Дорогі мої українці, вітаю вас з нашим головним святом. Піднімайтеся на боротьбу. Зараз ніхто, чуєте мене, ніхто не має права на міжусобиці, протистояння, пристосуванство, противсіхство, відстороненість. Чуєте, ніхто на це не має права.
За повідомленням опозиції, 24 серпня їй вдалося зібрати у столиці майже 10 тисяч людей. Раніше лідери біло-червоних обіцяли зробити на День Незалежності потужну акцію проти мовного закону. Щоправда, обмежилися лише кількагодинним мітингом у парку Шевченка. Майже стільки ж тривала акція і провладної політичної сили. До тих, хто прийшов на Софійську площу, теж дистанційно зі столичного палацу «Україна» звернувся президент Янукович.
Останні роки були дуже серйозними випробуваннями для українського народу. Ми відчули жорсткий зовнішній тиск, пережили тривалий час політичної нестабільності, зіткнулися з жорсткими економічними труднощами, породженими світовою економічною кризою. Незважаючи на всі труднощі, ми наполегливо будуємо нашу спільну українську перспективу.